День Європи можуть відсвяткувати на Михайлівській та Софійській площах. Гучних концертів не буде. Організацію заходів обговорили мер Києва Віталій Кличко та голова представництва ЄС в Україні Ян Томбінський. Міський голова наголосив, що День Європи має стати просвітницьким проектом для усіх гостей свята. У свою чергу посол Євросоюзу пообіцяв сприяти проведенню акції.
Кожен повинен розуміти, що таке Європа. Нам потрібна формула, план дій, що буде зроблено, які є побажання до Дня Європи. У нас можуть бути креативні ідеї залучення колективів.
Нам потрібно це підготувати таким способом, щоб вшановати і ці думки людей, і їх настрій з поводу того, що багато людей зараз загинуло в Україні. І Україна сьогодні таки ж дає же внесок до Європи, бо вона сьогодні таки ж і броні європейських цінностей.